Друзі, всім привіт! Ринок вільних агентів в NBA стартував і, як завжди, перші дні це просто абсолютне шаленство. Давайте після заставоньки поговоримо, хто отримав свої сотні мільйонів доларів, хто не отримав. І давайте подивимося заставку і про найцікавіше. Погнали!
М'яч не бреше, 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 м'яч не бреше.
Отже, перші дні ринку вільних агентів – це зазвичай просто абсолютне безумство. Зазвичай в перші дні якраз то найбільші такі контракти і укладаються, тому що як би NBA з темперінгом цим не боролася, але за великим рахунком завжди є якісь там усні домовленості, там чи ще щось, якісь чатики в WhatsApp, де вже все вирішено, і фактично там в перший день все це викладається, стає новиною, скажімо так, публічною. І ось в нас відкрився цей ринок вільних агентів після драфту, і ми дивимося, що ж там із цього вийшло. Найбільшим, мабуть, що гравцем, який змінив вже команду остаточно цього сезону в це міжсезоння, є, звичайно, що Пол Джордж. Пол Джордж, у якого було не так багато та й варіантів. Так, за великим рахунком, можна було лишитися в Кліпперс, можна було подумати ще про щось, але невеликий в нього був ринок. Але найбільше говорили саме про Філадельфію. Джоель Ембід тут навіть там кидав отакі от косячки на Пола Джорджа під час якоїсь телевізійної трансляції. Коротше, все вже було домовлено. Пол Джордж перевозить свої таланти знову на схід, цього разу не в Індіану, а в город, в місто, да, братерської любові, це Філадельфія. 4 роки, 212 мільйонів, на четвертий рік опція гравця. Максимальні гроші, які міг отримати Джордж не в Кліпперс, і він їх, власне кажучи, отримав. Дуже хороша ситуація так складається взагалі для Філадельфії. В них є Ембід на великому контракті. В це ж міжсезоння вони дали максимальні гроші ще й Тарізу Мексі, 5 років та 204 мільйони доларів. Драмонд в них є тепер Ерік Гордон. І все за великим рахунком складається так, що ця команда має бути, ну, принаймні, скажімо так, коли говорять про те, що Філадельфія є претендентом на чемпіонство, люди не мають там просто падати на спину і дуже голосно сміятися із цього твердження. Але, знову ж таки, Філадельфія лишається Філадельфією, у них все упирається в персону Джоеля Ембіда, того що Джоель Ембід, як ми знаємо, людина, яка принципово просто не проходить далі другого раунду плей-офф. Джоель Ембід гравець, який дуже багато травмується, багато пропускає, і знову ж таки не можна сподіватися на його здоров'я, на його кришталеві просто сустави, на його кришталеві взагалі стосунки із здоров'ям. Там все дуже і дуже ніжно, якщо трошечки не туди подути, буде повна біда. Знову ж таки, після того, як минулого сезону, минулого літа Бредлі Біл перейшов до Фінікса, і я особисто був впевнений в тому, що Фінікс буде в нас претендентом на фінал, як мінімум, а у підсумку ми отримали свіп у першому раунді. Говорити про те, що Філа тепер, ну все, ну все, ну точно, дивіться, хто у них був, хто у них був, Ембід був, Мексі був, тепер ще Пол Джордж, все, всім просто повна. Самі слово підберіть, поставте туди, і тут буде такий пробільчик, і потрібно буде вписати слово. Коротше, я не дуже вірю в те, що Філадельфія побореться за чемпіонство реально, але те, що цю команду можна розглядати за певних умов, за певних обставин, як претендента на фінал Сходу, скажімо так, тому що травми в нас, знову ж таки, нікуди не діваються. Тібодо із Нью-Йорка нікуди не дівся, загони там всіх просто як дурних коней. Знову ж таки, та ж Мілвокі, які не зрозуміло, що будуть із себе уявляти із здоровим Янісом та Лілардом, ми ще не бачили. Коротше, у будь-якому випадку, фінал Сходу в цілому так, реальна боротьба за вихід у фінал NBA, я думаю, що навряд чи при живих то Бостонах і інших, знову ж таки, той же таки Нью-Йорк, можливо, щось і станеться. Нік Ньорс отримує нарешті, мабуть, що це найсильніша, так, його команда в його тренерській кар'єрі, навіть враховуючи те, що він чемпіон NBA 19-го року із Торонто, тим Каваєм, Паскалем Сіакамом та Кайлом Лоурі, але сильніше складу, як на мене, в нього не було. Це три повноцінні, повновісні зірки, ну, але, як завжди, є невеличкі нюанси. Хтось травматичний, хтось не готовий ставати повноцінним номером один, як той же Теріс Мексі, я маю на увазі не позицію, а саме статус гравця. Коротше, буде цікаво спостерігати за Філою і з Полом Джорджем. Я подивлюся і вам також раджу. Далі Кентавіус Колдвелл Поуп. Обожнюю такі імена. До речі, таких імен і прізвищ дуже багато в національній футбольній лізі. Отам от зануртеся, подивіться, просто там є такі пацани, типу там Клінт Хаха Діксон там, чи щось у цьому роді.
Iwakoniad Sigourney Junior Steen, Oklahoma State University.
Exquisite Team Buble Schwinslow, University of Nebraska.
Hookalakanaka, Hakanaka Hika Hookah Hookah Hakafaka, University of Hawaii.
Обожнюю. І Кентавіус Колдвелл Поуп, людина, яку не взяли в НФЛ, судячи з усього, в NBA, і він переходить в Орландо. Так, в попередньому випуску, тут буде посилання, я говорив про те, що він відмовився від опції на 15 там з чимось мільйонів у Денвері, була у нього така опція. І що він вийшов на ринок вільних агентів, і тут його підібрало Орландо. Як на мене, то це просто ідеальний match для обох. Кентавіус отримує контракт на 3 роки на 66 мільйонів, тобто це ще більше грошей. Він приходить у молоду, перспективну, господи, це вже просто не можна в одному реченні взагалі вживати ці слова, але тим не менш, вибачте вже мене за таку банальність, але дійсно Орландо молоде, Орландо дійсно має високі і вагомі перспективи попереду, і з хорошим тренером, і з зірками в цій команді вже повноцінними, так, говоримо про Паоло Банкеро в першу чергу, і з дуже такою хорошою і зрозумілою йому роллю. Так, він буде розтягуючим для того ж Банкеро, їм потрібен простір у фарбі цим Орландо, які не дуже добре виконують дальні кидки за великим рахунком. І ось KCP буде саме тією людиною, буде саме тим гравцем, який буде забезпечувати оцей spacing для головних зірок Орландо, стояти собі десь там в куточку, стояти собі під 45, вилавлювати ці передачі і насипати страшно просто. Всі ми знаємо, що не завжди, звичайно, Кентавіус є стабільною опцією, пам'ятаємо його останній рік в Лейкерс, не завжди на нього можна було покластися на 100%, але в Денвері ми побачили, що коли він відчуває свою роль, коли він знає, що йому робити, то він є дуже і дуже вагомою деталлю, так, боєздатного колективу, яким Орландо вже є, а з приходом Кентавіуса Колдвелла Попа їхній сток ще і піднімається. Знову ж таки, на сході вони є повновісним та ще одним, мабуть, що так, претендентом на вихід у фінал Сходу, хто б там що при цьому не говорив. Я думаю, що агент Кентавіуса може отримати собі якийсь додатковий бонус, тому що для свого клієнта він зробив дуже і дуже багато в це міжсезоння, ну і поздоровити обидві сторони. Як на мене, то це просто ідеальний зараз буде контакт між ними. Далі, як на мене, то просто найкращий перехід цього міжсезоння. Не найгучніший, не найстатутніший, але, як на мене, то для майбутнього одного з майбутніх, знову ж таки, холофеймерів це просто найкраще. Мова йде про Кріса Пола і Сан-Антоніо Спьорс. Один рік, 11 мільйонів. І, знову ж таки, я просто дуже заздрю Віктору Вембаньямі, що він нарешті отримає собі саме такого першого номера. Хто б що не говорив про Кріса Пола, я дуже великим є його шанувальником ще з часів Нового Орлеану. Це найкращий перший номер, саме як класичний ПГ, да, свого покоління. Мене в цьому просто ніхто не зможе переконати у чомусь зворотньому. Він людина, при якому такі люди, як там Тайсон Чендлер, Деандре Джордан, там Блейк Гріффін, якийсь там ще Деандре Ейтон, хто там ще був. Це люди, які були дійсно схожі на гравців калібру NBA, люди, які завдяки Крісу Полу потрапляли там до перших збірних сезону, отримували врешті-решт свої найкращі бабки, свої найбільші контракти, і все це завдяки, в першу чергу, Крісу Полу, знову ж таки, той же Клінт Капела, який би, ну, без Пола, ну, як на мене, ці гравці, вони б лишалися б у кращому випадку, мова в першу чергу, мабуть, що з цього списку можна викреслити хіба що Блейка Гріфіна, так? В випадку рівнем середнього, можливо, трошечки вище. А так, з Крісом вони ставали дійсно великими гравцями, знову ж таки, і це все дуже і дуже непогано конвертувалося в зароблені мільйони доларів. Вембаньямі пощастило, Кріс Пол та Грег Попович за цей сезон можуть для Вітюнічки дуже багато всього зробити в плані його подальшого розвитку, і я просто хочу вже на це обов'язково подивитися. Багато не чекаю, знову ж таки, Сан-Антоніо, ну, навряд чи вони будуть прям так в підвалах заходу на наступний сезон, але трошки підтягнуться, можливо, там, як на мене, поборються за плей-ін, але, знову ж таки, мова йде в першу чергу про розвиток Віктора Вембаньями, і такий старий, поломаний, розвалений дід, як Кріс Пол, для цього може зробити дуже і дуже багато. Клей Томпсон! Splash Brothers розпалися, змило хвилею цей дует, мабуть, що один з найкращих дуетів в історії ліги, та не мабуть, а точно один з найкращих дуетів в історії ліги, чотирикратний чемпіон NBA, якого дуже хотів бачити у себе Леброн Джеймс. От гравець він, звісно, класний, Леброн Джеймс, я маю на увазі, а от як менеджер, ну просто лайно якесь собаче, якщо чесно. Люди, коли чують про те, що потрібно буде їхати до Леброна Джеймса, багато хто такий, та може ні, може ні. Знаєте, як є такі в Штатах така поговорка про те, що не можна уникнути трьох речей, здається. Я чомусь пам'ятаю тільки дві. Типа смерті, податків і ще там чого. І того, що Леброн Джеймс захоче тебе бачити в Лейкерс, мабуть, скоріш за все, саме це є третім. І от вирішив Клей Томпсон, який бачив себе, можливо, навіть гравцем Лейкерс, особливо бачив його татусь гравцем Лейкерс, так, все ж таки, ну, Майкл Томпсон є одним з помітних гравців в історії Лейкерс. Але ні, все ж таки більш лояльна податкова система Техасу, знову ж таки, більші шанси на завоювання п'ятого персня, це все вказало в сторону Dallas Mavericks. Mavericks, які залишилися без Деріка Джонса Джуніора, який поїхав в Лос-Анджелес, але в Кліпперс, але підписали при цьому Неджі Харріса. Як на мене, то стали сильніші в це міжсезоння. Так вони втратили в цьому sign and trade Клея Томпсона ще і Джоша Гріна, але Грін в плей-офф був, ну таке, він доволі непогано, Грін, я маю на увазі, виглядав в регулярці, але коли прийшла справа великих дорослих матчів, то Грін вже не був настільки ефективним і не став тим елементом, який привів би команду до чогось більшого, ніж поразка 1-4 в фіналі NBA. Отже, Клей Томпсон та Маверікс, як на мене, він-він ситуація. Від Клея ніхто не буде вимагати того, чого від нього вимагали минулого сезону в Golden State Warriors. Оця погана гра Клея Томпсона може трошки менше впливати на гру Mavericks загалом, ну а хороша гра Клея Томпсона зробить Mavericks повноцінним контендером, а не ну, багато в кого ще таке виникає, типа, та, ну вони якось на шарик пролізли в цей фінал НБА, коротше, буде набагато гірше в них далі, але чи буде, я не знаю. Хочу від Клея Томпсона хороший сезон, можливо, навіть і гайки для Клея також хотілося б побачити, але в будь-якому випадку за цим буде цікаво спостерігати, як за злетом цієї команди, так і за потенційним провалом, чого, звичайно, не можна виключати в жодному разі. Айзея Хартенштайн все ж таки не втримався в Нью-Йорку, точніше, навпаки, не втримали його в Нікс, переїздить він в Оклахому Сіті Тандер, 3 роки контракт, 87 мільйонів доларів. Величезні бабки, як на мене, для Хартенштайна. Переплатили, знову ж таки, на мою думку, за Айзею, але не було вибору, за великим рахунком, у Тандер, тому що те, як гвалтували просто-напросто Чета Холмгрена, який був єдиним великим гравцем своєї команди в плей-офф в стартовій п'ятірці та й загалом, те, що з ним робили люди калібра там того ж Гаффорда, говорить про те, що потрібно було підсилення саме на цій позиції, на позиції великого гравця для OKC, і вони вимушені. В них були ці гроші, так, і вони просто кинули отак оцей мішок в обличчя Айзеї Хартенштайну. І Хартенштайн приходить, приходить і має фіксити оцю ось провалля просто команди під кошиком. Минулого сезону Оклахома була 28-ю в лізі за відсотком підбирань. То я думаю, що у Хартенштайна вийде це поправити і зробити Оклахому хоча б середняком за цим показником. І тепер Окла є ще більшим претендентом на щось велике в NBA вже наступного сезону, аби Айзея Хартенштайн лишався не єдиним Айзеєю в цій команді. Тандер ще дали чотирирічні контракти Айзеї Джо і Арону Вігінсу. Тобто, в цілому, як на мене, команда стала сильнішою. Подивимося, як це конвертується, знову ж таки, в перемоги наступного сезону, в першу чергу в плей-офф, тому що регулярку, ну, виграли вони регулярку цього сезону на Заході. Що це дало? Ну, в підсумку, ну, другий раунд плей-офф, не більше. На жаль, все ж таки, я думаю, що вони б із радістю там зайняли якесь п'яте місце, але вийшли б хоча б до головного фіналу. Ну, але це таке, це вже лірика. І хочу я ще про одного вільного агента вам розказати. Як на мене, там були, звичайно, інші підписання, там хтось лишився, хтось пішов, але, ну, таке, як рольові гравці переходили в команди, які навряд чи будуть чимось великим наступного сезону. Ну, коротше, доволі багато переходів, ті, які я перечислив, були, як на мене, то найбільш цікавими. І ще одне повернення в лігу, так, не перехід, а повернення, це Кевін Портер Джуніор, так, пам'ятаєте такого пацана, він там пограв в Клівленді, щось не поділив там в роздягальні, його виперли, пограв в Х'юстоні, щось не поділив там в роздягальні, його виперли. Ось минулий сезон завершував в якості гравця Панатінаїкоса. Зіграв в цілому непогано, але знову ж таки Кевін Портер, він знаменитий не лише тим, що є скандальним гравцем NBA Houston Rockets, а знаменитий тим, що над ним висить реально можливість кримінального покарання за домашнє насилля. Він там отримав якийсь там штрафік від NBA, якусь там невеличку дискваліфікацію, і мені от просто цікаво в цьому плані, от американські ліги всі, MLB, NFL, NBA, я думаю, що НХЛ також, я за ними не особливо то слідкую, але впевнений, що просто всі як один, яка велика різниця в сприйнятті порушень, так, скажімо так. Тобто ти можеш бути просто відвертим мудаком, носаками пінати там свою дружину, дівчину, ваших, її, твоїх дітей, ламати їм руки, ноги, викидувати їх серед ночі десь на вулицю, там, наставляти на них рушницю, робити те, що дуже люблять робити професійні спортсмени в США, скажімо так. Ну, така забава у них, таке своєрідне сафарі, хто сильніше і вправніше десь там відбуцькає своїх рідних. І при цьому ти там отримаєш якусь там символічну дискваліфікацію, там, хо-хо-хо-хо, тебе пожурять трошечки в інстаграмчики буквально місяць, і ти зможеш повернутися, як Кевін Портер, дворічний контракт із Х'юстоном. Ну, я впевнений, що там жодного гарантованого долара в нього при цьому немає, але сам факт, він повертається, і є такий страшний, я думаю, що десь навіть восьмий смертельний гріх, це бетінг, це гемблінг, так, в НБА, те, чого робити в жодному разі немає. Не можна. Те, чого, ну так, є там той же Портер, який брат Майкла Портера Джуніора із Денвера, який нещодавно, будучи гравцем Торонто, отримав пожиттєвий бан від NBA, але там хоч трошки, хоч якось можна зрозуміти, що ну, він ставив там на себе, на ігри своєї команди, але знову ж таки, пожиттєвий бан одразу. Бам, бам, бан. Отримав, хоча він там на цих ставочках виграв там якісь там, ну там до 100 тисяч доларів. Коротше, ну просто копійки за НБАшними якимись мірами.
І він їх виграв, і при цьому про це дізналися, і пожиттєвий бан. Схожа ситуація була там в НФЛ, коли там пару років тому там ресівера Келвіна Рідлі дискваліфікували за те, що він поставив там в сумі щось $1500 на матч НФЛ не своєї команди, коротше, йому там рік дали дискваліфікації, коротше, звичайно, що без зарплати, без цього всього. Тобто, ну, яка різниця величезна, да? Ти можеш прям наявно наносити якісь втрати фізичні і моральні своїм близьким та рідним, за це ти якби, ну, звісно, мабуть, що це хвороба, яку можна лікувати і можна трошки пробачити. А те, що ти там пару доларів заніс букмекерам, за це, звичайно, одразу, як некрасиву дитину в Спарті, тебе просто скидують десь в урвище. Ось цього я не дуже розумію, чому така величезна різниця в сприйнятті, хоча, як на мене, більш мудацький все ж таки виглядає бити жінку і дитину, ким би ти там при цьому всьому не був. Ну, позалишалися так в своїх командах. Джеймс Харден лишився в Кліпперс, в нього за великим рахунком не було особливих варіантів, як і у Кліпперс в тому числі, тому що Пол Джордж пішов, їм потрібна була друга зірка, якою тепер стає Харден після Кавая Ленарда. Кейд Каннінгем отримав свої максимальні гроші для новачка 5 років 226 мільйонів. Джейсон Тейтум підписав найбільший контракт в історії NBA, 5 років 314 мільйонів. І тут єдине, що в мене виникає таке питання, а хто, на вашу думку, напишіть про це в коментарі, стане першим гравцем NBA, який отримає контракт на 100 мільйонів плюс за один сезон? Мені здається, що десь там Вітюнечка Вембаньяма десь там підходить до цього, але це настільки очевидний вибір. Напишіть, на вашу думку, хто, окрім Вембаньями, може отримати такі гроші. Можливо, той же Лука Дончич. Не знаю, не знаю. Пишіть своє обов'язково. І по українцям Олексій Лень все ж таки підписується в Сакраменто Кінгс на 3,3 мільйони за сезон, на один рік контракт. Як на мене, дуже очевидно для нього це підписання, тому що він буде четвертий рік в цій команді, він знає Майка Брауна, він знає Кінгс, Кінгс знають його, тому він лишається, знову ж таки, третім центровим в команді, як ми про це й говорили. Про Михайлюка тиша, лише те, що знаємо, що він продає за $33 свої панамки. З'явилися новини про те, що ним цікавляться Олімпіакос та Реал. Я думаю, що інші клуби також будуть проявляти до нього інтерес, але, знову ж таки, свій, я впевнений, що хоче пожити і пограти ще в NBA. Чи вдасться? Моя ставка, що ні. <gasps> Не ставка, не ставка. Я краще піду пну маленьке кошенятко, щоб мене тут не забанили на Ютубі, аніж скажу слово ставка.
Не буду цього робити. Збірна України з баскетболу розпочала якісь там збори десь там в Латвії. Коротше, дуже експериментальний склад, офіційних поєдинків в нашій команди не буде. Одразу кілька гравців із Суперліги туди поїхали. До Володимира Конєва додалися ще Лев Кашевацький, Солобой, Ейр Соло, Олексій Соловйов, Вадим Козак, там, Сафонов, Ростислав Новицький, взагалі вперше почув це прізвище. Виявляється, у нас є такий великий гравець. І прийомний син Макса Дейни Степан Лесик також в збірній України. Отака у нас збірна України цього сезону. Звичайно, що там немає Санонну місця. Віталій Степановський дуже послідовний тренер, все серйозно. Ну і взагалі доволі експериментальним виглядає цей склад. Це таке, знаєте, як бойскаутський табір. Просто пацани за інтересами зібралися, трошки побігають, трошки пострибають, з кимось там пограють, потиснуть один одному руки і поїдуть готуватися до своїх сезонів. Давайте готуватися і ми, давайте готуватися до того, що потрібно зараз взяти і задонатити 57 гривень для 57-ї бригади, а також обов'язково, подивившись цей випуск, відправити посилання комусь одному зі своїх друзів. Кожен, хто подивився, хто лайкнув це відео, бере на себе зобов'язання відправити посилання своєму знайомому чи знайомій. З вами був Макс, це було шоу «М'яч не бреше». Ну, як завжди, всіх поцьомав. Всім пока!
М'яч не бреше, м'яч не бреше, м'яч не бреше.